Вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас 9 листопада, четвер. Починаємо цей інформаційний день на моєму каналі з програми «Зарубіжжя», з програми про події, які відбувалися в світі і стосувалися України. Що про це говорили, повідомляли і писали авторитетні світові засоби масової інформації. Подивіться програму, якщо вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте, ну і буде бажання, то підпишіться на мій YouTube канал. Отже, сьогодні в програмі «Зарубіжжя» я би хотів, щоб ми з вами поговорили про декілька подій, які відбулися. Ну, в першу чергу я хотів би виділити те, що Єврокомісія рекомендувала країнам-членам Європейського Союзу почати переговори з Україною про вступ до Європейського Союзу. Ну і друга новина, яку я виділив, це уряд Словаччини, новий уряд Словаччини заблокував військову допомогу Україні, яку схвалив попередній уряд Словаччини. Давайте подивимося, що про це писали і говорили авторитетні засоби масової інформації. Стосовно Європейської комісії, яка рекомендувала почати перемовини з Україною. Про це писав американський журнал Newsweek. Ну, амбіції України щодо вступу в Європейський Союз отримали значний поштовх у середу, ну, це було вчора, 8 листопада, коли Європейська комісія рекомендувала національним лідерам Європейського Союзу розпочати переговори про членство з Україною, як тільки він завершить необхідні реформи, що складаються з семи напрямків. Тобто не забуваємо, що все-таки реформи треба продовжувати робити. Ну, я сподіваюся, що не тільки ті сім напрямків, а я думаю, чим ближче ми будемо просуватися в переговорах, я сподіваюся, що вони будуть таки розпочаті, тим більше потрібно буде робити реформи. І я сподіваюся, що чинна влада в Україні це розуміє. The Guardian. The Guardian також написала, що Європейська комісія, виконавчий орган, да, рекомендувала почати переговори про членство з Україною. Британська The Telegraph: Брюссель рекомендував розпочати офіційні переговори про членство України в ЄС у середу. Ну і тут же ж The Telegraph пише, що Урсула фон дер Ляєн назвала цей день історичним днем для Європейського Союзу та України. Ну, думаю, що насправді так і є. Французька Le Monde. Європейська комісія рекомендувала цієї середи, щоб країни Європейського Союзу розпочали переговори про вступ з Україною. Ну, також там є Молдова та Боснія та Герцеговина.
Про що вони мають вирішити потім на своєму саміті 15-16 грудня. Ну, сподіваюся, що до 15-16 грудня там деякі нам є рекомендації продовження там трьох напрямків, які не повністю виконані, все-таки почнуться виконувати, вони це побачать. Ну і таке буде позитивне рішення на саміті 15-16 грудня. Ну і Le Monde також цитує слова Урсули фон дер Ляєн, що це сьогодні історичний день. Через 10 років після протестів на Майдані в Україні, під час яких людей розстрілювали за те, що вони були загорнуті в європейські прапори. Це сказала Урсула фон дер Ляєн так на прес-конференції. Німецький журнал Die Welt. Комісія Європейського Союзу рекомендує почати переговори про вступ з Україною. Однак до першого раунду переговорів Україні доведеться завершити розпочаті реформи. Те, про що ми з вами говоримо. Сподіваюся, що не буде окозамилювання і таки будуть реально це робити. Іспанська газета «Ель Паїс». Брюссель заявляє, що Києву ще потрібно заповнити деякі прогалини в реформах, необхідних для адаптації до стандартів Європейського Союзу та зміцнення прав мовних меншин, виділити більше ресурсів на боротьбу з корупцією та ухвалити закон про прозорість. Ну, от про стосовно мовних меншин, там є дійсно питання. В першу чергу це стосується Угорщини, яка там, ну, шантажує і там погрожує, що вона заблокує, так, от 15-16 грудня, от початок переговорів про вступ в ЄС України. Ну, не мова йде, безумовно, про етнічних угорців, які проживають на Закарпатті. Я сподіваюся, що ті пропозиції, про які вже віце-прем'єрка, так, Стефанішина заявила, які направлені Угорщині, що вони жодним чином не будуть обмежувати використання української мови, державної мови. Я взагалі ще раз хочу підкреслити, на мою думку, в Конституції України має бути записано, що українська мова є мовою міжнаціонального спілкування в Україні, бо в Україні проживає багато різних національностей, етнічних груп і народів. І тому саме українська мова має бути цією мовою міжнаціонального спілкування. Сподіваюся, що вона не буде обмежуватися, йдучи там на якісь вимоги чи на якісь зміни, які потрібно внести в закон про державну мову, в закон про засоби масової інформації і в закон про освіту. Це будемо за цим слідкувати. Ну, а також стосовно нового уряду Словаччини, так, який заблокував надання військової допомоги, про яку прийняв рішення попередній уряд. Ну, Вашингтон Пост. Новий лівий уряд Словаччини, сусідньої з Україною країни, яка була одним із найзапекліших прихильників, у середу відхилив запропонований пакет військової допомоги Києву, виконавши передвиборну обіцянку прем'єр-міністра Роберта Фіцо припинити допомогу Україні в війні з Росією. Ну, тут мова йде про пакет приблизно 43 мільйона доларів. The Guardian, так, новий уряд Словаччини відхилив розроблений раніше план так, надання ракет і боєприпасів Україні. Французька Le Monde. Уряд Словаччини в середу вирішив заблокувати масштабну поставку зброї в Україну, заплановану попередньою владою. Ця пропозиція щодо 14-го пакету допомоги, підготовленого колишнім керівництвом Міноборони, включала поставку боєприпасів калібру, ну це патрони 7,62 мм і великого калібру до 125 мм, а також ракети для ППО, мінометів і мін. Іспанська Ель Мундо. Уряд Словаччини, коаліція лівих популістів і ультранаціоналістів, яка виникла після вересневих виборів, сьогодні скасувала військову, ну, мається на увазі в середу, так, допомогу в розмірі 40 мільйонів євро, запропоновано попередньою виконавчою владою. Ну, хочу навести тут цитату, яку наводить іспанська Ель Мундо. Хочу з великою радістю відзначити, що весь уряд одноголосно вирішив відмовитися від поставок цієї зброї та боєприпасів на територію України, сказав прем'єр-міністр Роберт Фіцо. От бачите, з великою радістю, одноголосно. Ну, маємо класний тепер уряд в сусідній країні. Ну, тепер подивимося, що ще про що повідомляли, писали авторитетні засоби масової інформації про події, які так чи інакше стосуються України. Reuters. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив у четвер, що він і міністр закордонних справ Південної Кореї Пак Джин, а Блінкен перебуває з візитом в Південній Кореї, поділяють глибоку стурбованість стосовно зростаючої військової співпраці, так, між Північною Кореєю, тобто КНДР, та Росією. Рейтер також повідомило, що міністр транспорту США Піт Баттіджег оголосив про призначення нового американського радника з питань інфраструктури в Україні під час поїздки, він був з візитом вчора, так, у Києві. Британська The Guardian. Ну, заяву Джона Кірбі про те, що США вже використали 96% коштів, які наразі були виділені Україні. Ну, Le Monde пише про те, що обсяг військової підтримки України Франції становить 3,2 мільярди євро. Це про таку цифру оцінюють допомогу Франції Україні депутати Національної асамблеї. Ну і згідно з цим звітом, вартість переданої Україні військової техніки становить 1,7 мільярдів євро з урахуванням її відновної вартості. Так, ну, до якої додається підготовка французькими військовими 7 тисяч українських військових на суму 300 мільйонів. Тобто, ну, добре, добре, що нам допомагає. Сподіваюся, що допомога буде зростати. Також Le Monde повідомляє, що міністри закордонних справ G7 під час зустрічі в Токіо у середу запевнили, що група, тобто G7, буде залишатися єдиною у своїй сильній підтримці Україні у війні проти Росії. Це, ну, до речі, не тільки Le Monde про це також повідомляла. Ну і Італійська Републіка пише про ту ж заяву Джона Кірбі, да, де він сказав, що 96% вже всіх фінансів так використано, але Джон Кірбі, між іншим, зазначив, що Київ недооцінюють і ми віримо в його успіх. У США переконані, що Україна може повернути захоплені Росією території. Про це, ну, на щоденній зустрічі зі ЗМІ заявив один із речників Білого дому, так, з питань, в даному випадку, національної безпеки Джон Кірбі. Ну, вони наводять його цитату, La Repubblica наводить цитату Кірбі. "Я думаю, що їх, тобто українців, недооцінюють з початку цього конфлікту. Вони здатні, вони сильні, вони сміливі, у них хороше керівництво". От я би хотів наш от огляд світових засобів масової інформації завершити саме на цій фразі про українців, що українці здатні, вони сильні, вони сміливі, у них хороше керівництво. Так, у нас хороше керівництво в Збройних силах України. Ми віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!